Віоліна Ситник. Кругообіг чоловіків у природі. Зрада за зрадою. Любий, ти не можеш так вчинити. Не покидай мене. Захлиналася слізьми і благала його, обіймаючи за ноги. Анно, ну навіщо ці сцени? Не принижуйся, зрозумій. Щастя в нас не буде, я покохав іншу, сказав, як відрізав, скинув гору з плеч. Як же так? Як же слова до віку разом і в горі, і в радості? Не залишай мене, я все пробачу, ніколи й словом не дорікну, поглядом не ображу. Анно, мені байдуже до твого пробачення, воно мені не потрібне, таке життя. Від цього ніхто не застрахований. Я просто покохав іншу жінку і не можу розриватися між двома. Олександр стрімко застібнув валізу, наче зачинивши своє серце від законної дружини назавжди. Ще раз кинув поглядом на згорьовану жінку, заплакана, очі відпухли, чорна туш розтерта обличчям, ніс червоний, наче в пияка, валяється на підлозі в домашньому протертому халатику, як непотрібна річ. І як я міг у неї закохатися, промайнуло в голові. Малу проти мене не налаштовуй. Дитині потрібний тато. Питатиме, скажеш, поїхав у відрядження, а там звикне. Аліменти сплачуватиму справно. Рушив до дверей. Раптом жінка зірвалася з підлоги, полетіла до виходу, собою затуляючи його. Не пущу, верещала. Анно, не будь посміховиськом. Треба ж якусь гордість мати. Олександр відірвав її від дверей, ніби невагому пір'їнку, і кинув на диван. Пішов. Пішов, покинув назавжди, як я без нього житиму. Ще й малу так вчасно завіз до матері, все обдумав, готувався. Ковтала сльози, тихо схлипуючи, як мала дитина. Я йому не потрібна. Уже й забув, як довго залицявся до мене, як грав на гітарі і ночами співав пісні перед моїм вікном у гуртожитку. Всі дівчата тоді заздрили мені, казали, що таке кохання буває раз на 1000 років. Як просив моєї руки, хвилювався, плутав слова і плакав, коли я сказала так. Як увірвався без дозволу лікаря до моєї палати, коли я народила Даринку.
Обсипав мене пелюстками троянд, а потім споював працівників лікарні дорогим коньяком. Тоді я не була посміховиськом. Коли все змінилося? Які ж ми були щасливі. Донечка росла, чоловік стрімко піднімався кар'єрними сходами, а я все покинула, стала домогосподаркою. Вважала, що повинна забезпечувати йому надійний тил, щоб коли чоловік прийде з роботи невдоволений і злий, удома його чекала смачна домашня вечеря і усміхнена дружина. Сашко був завжди гарно одягнений, нагодований, у чистому одязі. Сама ж нічого не бачила, крім хатніх справ та виховання Даринки. Та за якийсь час чоловік почав пізніше приходити додому, постійні наради, ділові зустрічі, відрядження, а я, дурепа, не хотіла вірити інтуїції, заплющувала на все очі. Готувала Сашкові улюблені страви, пригорталася до серця, а він відмахувався від мене, наче від нав'язливої мухи. От такі справи. Уже на вулиці Сашко попрямував до іномарки, за кермом якої сиділа ефектна блондинка з пишним бюстом та рожевими вустами. Сів у салон, легенько грюкнувши дверима, і ніжно усміхнувся. «Ну, як там, пупсику?» – промуркотіла білявка. Почув би хтось сторонній, зареготав би. Так не в'язалося оте пупсик зі 43-річним чолов'ягою, у якого вже на скронях з'являлося перше сиве волосся. Ой, не питай, кицю. Анна влаштувала істерику, кидалася в ноги, замикала двері. О, Господи! Вирячила очі з довжелезними чорними віями Настуся. Не можу навіть цього уявити. Та вона ж жінка, а не ганчірка якась. Я б точно так ніколи не принижувалася. Тож ти, золоце, ти знаєш собі ціну, а вона? Олександр не закінчив фрази, потягнувшись до медових губ коханки. Минуло 3 місяці. Чоловік із сивими скронями повертався додому. Увійшовши до квартири, голосно гукнув: «Люба, я вже вдома!» А у відповідь тиша. Зайшов, огледівся на журнальному столику записка. «Котику, буду пізно. Пішла з подругами в нічний клуб. Мене не чекай, лягай спати. Взяла зі сховку трохи грошей. Цьом-цьом».
Олександр роздратовано зім'яв клаптик паперу, витягнув книгу, в якій вони тримали свої заощадження, точніше його, бо Настуся ніде не працювала. Ого! Немає 400 баксів. Нічогенький похід до клубу. Ти, золотко, і справді обходишся мені, як золото. Щодня шопінг, спа-салони, педикюр, манікюр, інші жіночі штучки-дрючки. Але, як там казав Ремарк, жінка, яка заощаджує на собі, породжує в чоловіка єдине бажання – зекономити на ній. Почвалав у кухню, відчинив холодильник. Порожнісінько. Блін, треба було заїхати кудись повечеряти. Голодний, як вовк. Півсвіту зараз би віддав за Аннині варенички. Як я давно не їв справжньої домашньої їжі. Роздратування наростало. Почав перевдягатися, від сорочки відірвався гудзик. Хай йому. Та що ж сьогодні за день такий? Настуся ж не пришиє, не вміє. Кого просити? Відчинив шафу в пошуках іншої сорочки. Жодної, жодної чистої, злий, голодний, невдоволений, завантажував пральну машину. Минуло півроку. Настуся, одягнена в коротенький чорний пеньюар, монотонно підпилювала собі нігті, раз у раз кидаючи погляд на годинник. Де ж це він, дідько, забирай? Уже після півночі почула тихесенький скрегіт ключа у дверному замку. Ну, ну, і де це ми волочилися до цієї години? Настуню, серце моє, я тебе благаю, без цих сцен. Я дуже втомлений, є щось поїсти? Білявка голосно зареготала. Я що? Кухарка, щоб готувати їсти? Я тобі не твоя хазяєчка Анютка, яка виварювала всілякі смаколики. Чуєш? Не смій приплітати сюди Аню, підвищив голос Олександр. До речі, у неї я був і ситий, і чистий, а з тобою перетворився на справжнісінького волоцюгу. Все керівництво робить зауваження, що я постійно приходжу, як не в брудних, то в пом'ятих сорочках. А, та ти ще хочеш, щоб я не тільки готувала, а й прала твої смердючі речі? Білявка реготала так голосно і дошкульно, що Олександрові здалося, що їх чують усі сусіди. Я питаю, де був до цієї пори?
Насте, не діставай мене дурними запитаннями. Я мав важливу ділову зустріч, відмахнувся, наче від набридливої мухи. За рік. Чуєш, ти не можеш зі мною так вчинити? Не залишай мене, верещала Настуся. Я тебе благаю, без сцен. Я покохав іншу, ти ж знаєш, як це буває, говорив Олександр, збираючи свій одяг. Чомусь сьогодні його постійно переслідувало відчуття дежавю. Не пощу! Я пропаду без тебе, репетувала не своїм голосом і тупотіла ногами. Та що ж ти за людина така? А як же мораль? Ти не можеш мене кинути заради якоїсь вертихвістки? Чому ж? Одного разу я вже так учинив, і ти не заперечувала. Мораль? З його грудей вирвався істеричний смішок. Хто б говорив про неї? Чоловік узяв валізу в руки і попрямував до виходу. Раптом йому на спину, наче скажена кішка, вистрибнула Настя. Почала енергійно бити кулаками та дряпати наманікюреними нігтиками обличчя. Олександр ледве відірвав шалену жінку від себе і жбурнув її на диван. Вийшов. Білявка полетіла до телефона, тремтячими пальцями набрала номер. У слухавці пролунав тихий голос Сашкової колишньої. Чуєш? Можеш радіти. Мене він кинув так само, як колись тебе, репетувала Настуня. Чому ж я маю тішитися? Я знаю, як це. Заспокойся. Це не кінець світу. Я ось налагодила своє життя, пішла на роботу, маю улюблену справу, знайшла коханого чоловіка, який на руках мене носить. Просто моя тобі порада – не шукай одружених. На чужому нещасті свого щастя не збудуєш. Коханкам узагалі варто переживати, тому що якщо чоловік одного разу покинув дружину заради неї, то хто гарантуватиме, що він не зробить так і з нею? З коханкою добре, це як свято. Приходиш, вона тебе цілує, обіймає, робить усе можливе, щоб показати, як із нею добре. А коли починаються будні, коли коханка стає дружиною, усе змінюється. Щасти тобі, промовила Анна і закінчила розмову. Білявка зі злістю жбурнула телефон і тихо сповзла стіною. Цієї ночі Настя довго не засне. Має про що думати.